Це буде шостий розділ з п'ятого тексту Євангелія Матфія. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнуйтесь їм. Ну, зрозуміло, за публічну тайну молитву зрозуміло. А я хочу запитати вас, що це таке не говоріть зайвого в молитві, як язичники? Що це таке в молитві зайве? От молиться людина до Господа, і в молитві може бути щось зайве. І Ісус каже, не говоріть цього зайвого в молитві, як язичники. І далі, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Багатослів'ї. Ісус молився цілу ніч. Це ж багато слів, правда? А тут говориться за якесь багатослів'я, що ніби мало молитися треба. І оцей до кінця прочитаю восьмий вірш. Не уподібнуйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. І далі він вчить молитву Отче наш. Ось дві речі. Зайве в молитві. Щоб не було. І друге, щоби не уповали на багатослів'я, що як я буду багато просити, то вже дасть. Ніби як багатьма своїми словами ми його можемо ніби зобов'язати. Я ж цілу годину тебе просив, то вже ж дай, га? Будь совісний чи як. То каже Ісус, не уповайте на багатослів'я і не говоріть зайвого в молитві. Ось таке вчення Христос оставив для нас усіх. Що таке зайве в молитві? Я почну з самого далека. Зайве в молитві – це, ну саме далеке таке, це нецензурні слова, гнилі слова. Друге, що таке зайві слова? Це слова, які без серця. Ви коли-небудь молились молитвою «Отче наш», що вуста виголошують молитвою, молитву, а серце, а думками ми можемо бути десь.
Правда було таке, да? Ловили себе на цьому. І я ловив, десь особливо, коли дуже втомлений, десь ввечері молитва, да? І ловив себе теж на цьому, що я вже молитву «Отче наш» механічно кажу. Механічно. Бог бачить, що серце не бере участі, і він такої молитви не приймає. Не приймає. Так як жінка не приймає механічних слів, компліментів чоловіка, якщо вони без серця, вона вичисляється, правда? Або люба дівчина. А як від серця, то те слово дороге і приємне. Тому зайві слова в молитві – це слова без серця, це слова необдумані, це слова, е, е, як набір слів, е, глибоко непродумана мова. Глибоко непродумана мова. От оце я вважаю зайве. Щодо багатослів'я. Ми повинні багато молитися. Хтось сказав так: багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Чули такий вираз? Хтось сказав такий гарний вираз, не пам'ятаю автора. Багато треба молитись, але як поєднати, що багатослів'я – це щось погане, і багато молитись? Тоже є пояснення, на мою думку. Багато молитись, то молитва має бути глибоко змістовна, тобто з Богом обговорити багато тем життя. Багато тем життя. Помолитись і за свою родину, і теж правильно помолитись, і за країну помолитись, правильно помолитись. Ось. І інші питання розвитку Царства Божого з Господом обговорювати, говорити можна хоч в цю ніч говорити годинами, але щоби там в тій мові був глибокий зміст. А не просто всю ніч там дай мені, Господи, відповідь на мою нужду і все. І отак, як, як повторяти, як яке закляття є, да? Як ото є такі небіблійні релігії, одне й те саме повторяє, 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 як, як ніби хоче в транс війти. Бог ніколи не вводить людину в транс, Бог завжди працює з людиною через її розсудок, через її розум, все розумно в Бога. Бог не так працює людьми, як то дияволи є, медіуми, да, вони виходять з свідомості і щось там диявол їм дає робити, і вони роблять. Ні, у Господа все через здоровий глузд, через тверезу голову, холодну голову, гаряче серце. Гаряче серце. І ось, друзі, питання таке актуальне і болюче наше. Ми багато молимося про Україну, особливо про мир і процвітання нашого краю, як духовно, так і матеріально.
А не так давно нас, бачите, як обстріляли. Сотні ракет, сотні шахедів. І я дивлюсь ці новини і чув ці звуки, і собі ж згадую, ми ж молимося. Ну ми ж молимося. Невже Бог не чує нас? Нас же ж так от багато, ми сходимося, молимося, і на богослужіннях молимося. Що це є? Як це пояснити? Невже наш Боженька десь на нас розізлився, а? Може він такий на нас сердитий, якось треба його вблагати. Ну, яку відповідь знайти? Ми ж молимося. І ми бачимо в Біблії, як багато молитов отримали відповідь від Бога. І то відповідь була часом така надприродня, могутня, мудра, вчасна. Відповідь була славна. Як Господь вступався. Наприклад, до Єзекії прийшло сто вісімдесят п'ять тисяч солдат, окружили Єрусалим і хотять штурмом брати Єрусалим. Цар Єзекія, Біблія нам свідчить, пішов у храм молитися і плакав там перед Богом. Господи, захисти нас! Ти бачиш, яка орда прийшла, скільки орків нас окружило, ти все це бачиш. І Господь піднімає свого пророка Ісаїю. Ісаїя приходить до царя і каже: цар, молитва твоя почута. Навіть не одна стріла не залетить в Єрусалим. Це війна моя, так Бог сказав, це війна моя. І знаєте, що трапилось? Вийшов один ангел від Бога і за одну ніч забрав життя у сто вісімдесят п'ять тисяч солдат. Встали вранці, а та армія не жива. І все, нема ворога, нема загрози. О, як славно відповів, правда? Як славно. Але також я бачу в Біблії, досліджуючи Біблію, що є молитви, на які Бог призначив відповідь у свій час. У свій час призначив відповідь. І ми його, і ту відповідь ми не можемо прискорити. Наприклад, за Ісуса Христа написано, що прийшла повнота часу, і Він послав Ісуса на землю. А за прихід Ісуса пророки пророкували багато-багато, що прийде Месія, прийде Син Божий, і Він народиться від Святого Духа. Дуже багато текстів є біблійних про прихід Ісуса. І якщо би мудрий чоловік почитав, почитав це і став молитися, то хай вже прийде. То як би він не молився, він прийде в час, назначений Отцем. Наприклад, Бог сказав Авраамові, що твої потомки будуть в Єгипті чотириста років. чотириста років.
Уявіть, зібралися там такі активісти, громадяни, от, і почали Богу молитися на трьохсотому році. Виведи нас з Єгипта. Бо вже фараон зробив їх рабами. Вони прийшли туди як спасителі, да? Бо тому що Йо-, Йосип спас всю економіку Єгипта і не тільки спас, він її умножив. І прибавив влади царю багато. І вони прийшли туди як родичі Йосипа, як, ну, герої, да? А з часом інший цар пізніше зробив їх рабами і знущався з них. Заставляв кирпичі робити, міста будувати. І от вони мають таке гірке життя. На трьохсотому році хтось стає молитися: Господи, виведи нас звідси. А Бог сказав Авраамові, Авраамові, де Авраам, Ісаак, Яков, а в Якова Йосип. Ще Авраамові, скільки пройшло, да? І хтось буде поститись, молитись, виведе вже з Єгипта. Бог не виведе, бо в Бога є план вивести на чотирьохсотому році. Бачите, в Бога є план. О. Також ще один приклад з Ізраїля. Коли євреї почали порушувати заповіді, не жити по заповідям, а почали дуже порушувати заповіді, то пророк Єремія приходить і каже, за те, що ви, за те, що ви порушуєте так заповіді, живете не по Божих заповідях, нарушаєте всі Божі заповіді, то я вас віддаю в полон, в Вавилон на сімдесят років. На сімдесят років. Все, це моє покарання для вас. І прийшов цар Вавилонський, завоював Єрусалим, якого, я розказував раніше, Бог так захищав, да, сильно. А тут Бог віддав, здав його. Бери, заведи їх в Вавилон, і хай побачать, як то бути рабами. Раз вони не хочуть служити Богу живому, то хай служать тепер людині. І різницю хай вловлять, що це таке служити Богу, бути вільним, бути благословенним, мати повноту благодаті, мати е, е, охорону, захист. Навіть якщо прийшли якісь орки, солдат може, сто вісімдесят п'ять тисяч солдат ангел може вбити за одну ніч. І що таке служити людині? І все, і вони там уповали на Бога. Боже, захисти нас так, як ти захистив нас при Єзекії, вступися за нас. А Бог не відповів їм в той час. Армія Вавилонська війшла в Єрусалим і їх вивела всіх до Вавилону. І вони були там сімдесят років. Були там люди, які казали, ні, ні, Бог нас не здасть, не здасть. А пророк Єремія добре їм сказав. І були, які хотіли раніше вийти, там пророкували, що вони через два роки вернуться з Вавилона. Єремія каже, слухайте, люди добрі, не мучте себе, ви будете там сімдесят років, тому будуйте будинки, женіться, створюйте сім'ї, пахайте поля і моліться за ті міста, в яких ви є, щоб вам, щоб там було добре, то і вам буде добре. Ви сімдесят років там будете.
І якби на п'ятдесятому році хтось молився шістдесятому, як? Бог сказав сімдесят. Бачите, відповіді на деякі молитви є Богом призначений час, Богом призначена відповідь, і, і що зробиш? Я вже думаю, може десь і за Україну щось таке. Я не знаю. Я ще не маю откровення. Якби мені зустріти деякого Єремію чи Ісаїю і їх розпитати, що там Бог каже? На подході перемога. Так, да? О, ці слова би Богу в уші. Господи, хай так буде, хай скоріше прийде перемога. І перемога від зовнішнього ворога, і перемога від внутрішніх ворогів. Від, від тих зрадників, які сидять там. Від внутрішніх ворогів, яких виловлює поліція одного, другого, третього, четвертого, хтось втикає за кордон. Скільки є ворогів України всередині країни? Всередині країни, і хай Бог захистить нас і від них. Правда? І від них. Тому надія тільки на Бога. Я не знаю ні одного пророцтва, скільки я знаю пророків в Україні, що Бог передбачив в Україні якесь рабство, якесь знищення. Я не знаю такого. І тому вся надія на Бога і молитва до Бога, що Господь дасть нам мир, дасть нам злагоду, дасть нам процвітання і духовне, і економічне. По молитві народу і до влади прийдуть люди, які будуть любити народ, а не свою родину, обогащати народ, а не свою родину, а не свої рахунки. Щоб ми гарно зажили, економіка, щоб була на висоті, щоб допомагали біднішим країнам. Ось, тому, дорогі друзі, я все рівно хочу сказати, не опускаємо рук в молитві. Не опускаємо. Ми молимося, да летять ті ракети, ті шахеди, ті бомби, гинуть люди, руйнуються міста. Аж деколи сказати: Господи, невже ти нас не чуєш? Може, в Бога якийсь є план. Може, ми це пізніше зрозуміємо. Може, може Бог, знаєте, в цій, в цій війні знищує ту імперію і знищує п'яту колону в Україні, щоб ми нормально жили. Не знаю, я вже думаю і так, і так, і так, і так. Але якщо не до Бога молитися, то що? У нас є альтернатива. Хіба можна сьогодні в такий складний час якусь всю надію покласти на людину і бути спокійним? Ні. Тільки на Бога. А як прийде Божа поміч, то Бог знає, кого підняти, кого запалити, хто піде, хто організує, хто поведе. Бог це знає. В нього є ці люди, ці патріоти. Лише би Божа ласка до нас навернулася у повній мірі. Тому, дорогі друзі, будемо, де в чому ми винні перед Богом каятися, це не це треба робити, в чому винні. І далі стояти в молитві. Далі, навіть якщо нас шахед зб'є в молитві, то ми померли при виконанні бойових завдань, духовних. Ми молилися. Ми стояли в проломі за свою країну.
Ми молилися, щоб Господь дав нам цю ласку. І тому не униваймо, якщо на нашу таку національну молитву поки нема відповіді, хоча вона частково є, якби Бога з нами не було, то нас би тут зараз не було. Згідні? Є, є поміч, але хочеться, Господи, ще, ще, Господи, ще, абсолютно дай перемогу. Абсолютно і прекрасне життя. А також, якщо ви маєте приватні молитви, прохання до Бога, а поки на них нема відповіді, то теж не унивайте. Колись ось такий сильний проповідник, як апостол Павло, тричі Бога просить, забери якусь там проблему, да? Тричі Бога благає. А Бог йому каже, ні, Павло, не заберу в тебе цієї проблеми, бо я її допустив до тебе. Чого? Тому що ти маєш багато дарів, багато сили, багато откровень, багато помазання, і ти можеш впасти в гордість. А ця штучка, ця проблемка тебе не допустить впасти в гордість. Бачите, як буває? І все, нема відповіді, але є пояснення. Але є пояснення. І сказав один проповідник так, просив Бога зцілення, і фініш має бути такий: або зцілення, або пояснення. От пояснив апостолу Павлу, і вже апостол Павло не молився. Він знав, що це певна страхівка для його духовності, щоб він не впав в гордість. Щоб він не впав в гордість. Тому якщо в приватних молитвах в нас нема миттєвої відповіді, друзі, Бог все рівно чує нас, чує молитви наші. На небі йде там нарада. Господь дуже любить нас. І Римлянам п'ять вісім написано, Бог свою любов доказав до нас тим, що Сина свого Ісуса Христа віддав на смерть за всіх нас, поки ще ми були грішні. Ось доказ його любові. Він дуже любить людину. Він дуже любить людей. Він сильно любить людей. Сильно. Тому відносини з ним в кожного персональні. І тому є молитви, на які Бог миттєво відповідає. Одна сестра, е, віруюча, казала, я знаю молитву, на яку Бог миттєво відповідає. Вам теж цікаво, да? Що ж це за молитва? Що Бог миттєво відповідає. Вона каже, коли я гуляю в парку з внучкою, то каже, побачу якусь людину, яка там відпочиває. Думаю, треба розказати їй про Христа. Може, вона не знає про Ісуса Христа. Але не знаю, як підійти, як почати розмову. То я, каже, відійду в сторону, кажу, Господи, я хочу тій людині розказати про Тебе, поможи мені. І каже, в короткий час, чи та людина заговорить, чи в неї якась думка прийде заговорити, вже спілкується з тією людиною і розкаже про Христа. І каже, оце миттєві відповіді на таку молитву в мене. Я думаю, в нас може бути таке, правда? І в нас. Тому стіймо в вірі, молімося далі, і хай Боже вибавлення, вибавлення прийде на всіх фронтах в нашу долю персональну і в нашу націю. Амінь. Давайте за це помолимось.